Лілічка, ти народилася в дуже чудовий час, в чудовому місяці, коли все кругом буяє, росте. І в чудовому мальовничому містечку ти провела, Хмельницькому провела своє практично все дитинство. Тут ти стала зрілою. Я не можу говорити багато, ти сама знаєш це, але так випало, що приходиться говорити першому. Тоді, доця, дозвольте я привітати з твоїм днем народження, побажати перш за все тобі щастя, добра, тепла, достатку, щоб ти залишалася завжди такою, як ти є, розумною, перш за все, розсудливою, щоб ти завжди допомагала людям, так як ти і зараз це робиш. Здоров'я тобі, кохання, Лілічка. Це теж невід'ємна частина твого життя. Тому я бажаю тобі, щоб ти собі в своєму житті знайшла половинку, яка буде тебе доповнювати, і щоб в не такому далекому майбутньому, щоб ти нас ще ощасливила трохи і не один раз. Здоров'ячка тобі, Лілічка, всього найкращого. І не забувай, що ми тебе завжди любимо, цінуємо і чекаємо додому.
Я приєднуюсь до папиних слів і хочу подякувати долі за те, що двадцять років назад мені подарувала таку чудову донечку. Ем, час пройшов дуже швидко, ти виросла, сонечко моє, і стала е, прекрасною, доброю, ніжною, милою квіточкою, але не тепличною. Е, разом з тим ти рішуча, цілеспрямована, трудолюбива, смілива, розумна, мудра. Ти турботлива і гарна сестричка, внучка, донечка. А мені ти вже стала, напевно, що самою кращою подружкою. Я можу звернутися до тебе зі всіма своїми проблемами і знаю, що е, отримаю е, мудру і розумну пораду. Ой, що тобі побажати, моє сонечко? Що може побажати мамине любляче серце? Звичайно, щоб в твоєму житті було все саме ніжне, світле, чисте, прекрасне, добре. Хочу побажати життя без проблем, але це, мабуть, буває тільки в казці. І пам'ятай, моє сонечко, що Головне не проблема, а ставлення до цієї проблеми. І кожна невдача – це є сходинкою перед великою удачею. Бажаю тобі щастя. В цьому слові заключається весь світ, і це такий стан душі, що інколи людина не може передати словами. Хочу побажати в житті багато радості. Побажати хочу кохання. Кохай і будь коханою. Нехай Всевишній оберігає тебе від всього поганого і посилає тільки тобі гарних, добрих людей і вірних друзів. Ми тебе дуже любимо і завжди з нетерпінням чекаємо додому. І хочу, щоб наше це поздоровлення зігрівало тебе кожного разу, коли ти будеш його дивитися, як теплий сонячний промінчик, щоб зігрівало твоє серце і твою душу.
Така, така не схожа на усіх, вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки я пам'ятаю їх, змінилися годинами в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивився на схожі руки. Загадав, щасливою була, щоб ти, загадав у тиші скутій, загадав у тиші скутій. Доне, доне моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Пробач, іноді не розумів, не помічав, як очі ці сумують, і деколи не вистачало слів тобі сказати, як люблю я. Згадай, в дитинстві засинала ти у посмішці сховавши сонце. А я молив, щоб Бог оберігав завжди на твоїй стежці і в дорозі, на твоїй стежці і в дорозі. Доне, доне моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Доне, доне моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доне, доне, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою.
Лілічка, рідненька, я тебе вітаю із прекрасним святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце в голубому небі, і троянди ніжні зацвітуть для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка завжди розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога сестричко, будь завжди щаслива.
И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляет тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля поздравляет тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Посмотри, как тебя очень-очень любя, поздравляет семья, поздравляют друзья с днем И я, и я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Свечи, торты, цветы у тебя на столе. Ты гори и цвети, ну хотя бы сто лет. С днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя.
Дорога сестричко, будь завжди щаслива. І цей букет я дарую тобі.